Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам три способи, як можна створити краплі дощу. Отож, почнемо. Відкрийте програму Photoshop. Далі натисніть комбінацію клавіш контрол О. Це дозволить вам швидко перейти до вибору файлів. Перейдіть до папки, де ви зберігаєте вихідні матеріали, і відкрийте необхідну світлину. Фотографію, яку я використовую в даному відео, ви зможете знайти за посиланням в описі до цього уроку. Тепер безпосередньо приступимо до створення дощу. Для цього нам необхідно створити новий шар, натиснувши на міні-іконку із знаком плюс в нижній частині панелі. Також встановлюємо кольори переднього і заднього фона на чорний та білий. Вони йдуть за замовчуванням, щоб це зробити, достатньо зробити клік по ось цій міні-іконці в лівій частині робочої області. У першому варіанті для створення дощу ми будемо використовувати фільтр під назвою «Волокна» або в англійській версії Fibers. Отож, переходимо. Фільтр, візуалізація, волокна або фільтр, рендер, Fibers. В налаштуваннях фільтру вам необхідно встановити лише два параметри – відхилення і сила. Я використаю значення двадцять два та вісім. Для того, щоб верхній і нижній шари почали взаємодіяти, нам необхідно змінити режим накладання верхнього шару. Встановимо його на екран Screen. Наступна задача – це прибрати із зображення темні волокна. В цьому нам допоможе коригуючий шар рівні. Для того, щоб швидко додати цей шар, натискаємо на ось цю міні-іконку в нижній частині робочої панелі і обираємо коригуючий шар рівні Levels. Для зручності роботи одразу приміню даний шар як відсічну маску, натиснувши на ось цю міні-іконку. Тепер, щоб прибрати чорні волокна, стаємо на ось цей чорний повзунець, затискаємо ліву клавішу миші та, не відпускаючи її, рухаємо повзунець вправо, аж доки на зображенні не лишаться лише білі волокна. Ми одержали білі волокна, і наступна наша задача їх пом'якшити. Стаємо на шар із волокнами, зробивши по ньому клік. Переходимо до фільтр, розмиття, розмиття у русі. Фільтр, Blur, Motion Blur. Кут для розмиття встановлюємо дев'яносто градусів і коригуємо параметр відстані. Звичайно, цей параметр буде залежати від того, які волокна першопочатково ви створили. Орієнтуйтесь на ваше зображення і підберіть параметр так, щоб картинка радувала ваше око. Я зупинюсь на значенні сорок п'ять пікселів. Ось так швидко ми створили перші краплі дощу. Звичайно, за бажанням можна змінити їх напрям. В цьому вам допоможе функція трансформування. Щоб перейти до неї, натисніть на редагування «Вільне трансформування» Edit Free Transform або скористайтесь комбінацією гарячих клавіш контрол Т.
Тепер за допомогою трансформувальної рамки можна змінити кут і, наприклад, розмір крапель. Все за вашим смаком. Для підтвердження трансформації натискаємо на пташечку зверху або Enter на клавіатурі. За бажанням також можна понизити заливку шару з дощем. Гарно буде виглядати значення від сімдесяти до дев'яноста відсотків. Ну і, звичайно, дам ім'я шару із краплями. Переходимо до другого методу. Створимо власний пензлик для малювання дощових крапель. Пензлик я буду створювати в окремому документі, тож переходжу в Файл, Створити, Файл New. Створюю новий документ із білим фоном розміром вісімсот на вісімсот пікселів. І як би дивно це не звучало, але пензлик ми будемо створювати за допомогою пензлика. Отож на панелі активуємо інструмент пензель Brush Tool. Колір встановлюємо на білий. Тепер необхідно обрати тип пензля. Нам знадобиться круглий пензлик, звичайний із стандартного набору. Обираємо його і у налаштуваннях жорсткість пензля встановлюємо п'ятдесят відсотків. Тепер наша задача намалювати у довільному порядку крапки різного розміру. Колір чорний, також встановіть для пензля, непрозорість і потік сто відсотків. Почну з розміру шістдесят і просто в довільному порядку малюю декілька крапочок. Тепер зменшу розмір пензля, встановлю це значення на сорок. І знову роблю кілька крапель. Ще зменшу пензлик до двадцяти. Тепер зберігаємо дану картинку як пензлик. Для цього нам необхідно перейти в редагування, визначити стиль пензля або Edit Define Brush. У вас випаде віконце, де необхідно придумати якесь ім'я для даного пензлика. Після збереження повертаємося до нашої основної робочої світлини. Відключаю видимість попереднього варіанту, стаю на верхній шар, тицяю на плюсик, щоб додати новий шар, і тепер будемо випробовувати той пензлик, що ми створили. Колір для пензлика обираємо білий. Трішки відредагуємо розмір і спробуємо щось намалювати. Як бачимо, наразі краплі дуже густі, отож нам необхідно змінити деякі налаштування самого пензля.
Щоб перейти до налаштування пензля, натисніть на ось цю міні-іконку. Перший параметр, який нас цікавить, це інтервали. Значення для інтервалів або spacing у англійській версії встановіть довільно від п'ятдесяти до ста десяти відсотків. Орієнтуйтесь на ось це прев'ю. Наступний параметр, який нас цікавить, це динаміка форми Shape Dynamic. Коливання розміру Size встановлюємо від п'ятдесяти до ста. Тепер відредагуємо коливання кута Angle. Цей параметр може складати сорок або сто відсотків. Ну і внесемо незначні корективи у коливання округлості. Даний параметр встановіть п'ять або двадцять п'ять відсотків у цих межах. І останній параметр, який ми налаштуємо, це розсіювання Scattering. Встановіть даний параметр приблизно в межах двадцять-сімдесят відсотків. Закриваємо віконце налаштування пензля і починаємо малювати. Коригую розмір пензля, використовуючи квадратні дужечки на клавіатурі. І ось такими хаотичними рухами розміщаю бризки по всій світлині. Як бачимо, наразі це більше нагадує хурделицю, ніж дощ. Отож, переходимо до фільтр, розмиття, розмиття у русі, фільтр, Blur, Motion Blur. І використовуючи вже знайомі параметри кут і відстань, створюємо необхідний ефект. Тут одразу можна налаштувати, наприклад, кут. Параметр відстані буде залежати від того, які краплі ви малювали при створенні пензля. Якщо даний ефект вам здається надлишковим, ви завжди можете це відкоригувати, додавши до шару шар маску. Ось вона тут ховається під цією міні-іконкою. Активуємо круглий пензлик з м'яким краєм, встановлюємо колір на чорний, непрозорість та потік зменшуємо і пропрацюємо ділянки, які нам здаються зайвими. І останній метод, який я вам запропоную на сьогодні, це використання готового набору пензлів, які ви можете закачати в інтернеті. До речі, посилання на пензлі, які я буду використовувати, ви знайдете в описі до цього відео. Отож, перейдіть за посиланням, закачайте пензлі і розархівуйте їх. Що робимо далі? Щоб нам не заважав попередній варіант, відключаю видимість верхнього шару, тицяю на іконку плюс, щоб створити новий шар для роботи із готовими пензлями.
Наступний крок – це додати розархівовані пензлі у бібліотеку Photoshop. Перш за все, активуємо пензлик на панелі інструментів. Далі робимо клік лівою клавішею миші по ось цій маленькій стрілочці зверху. Наступний клік по значку шестерні. У підменю, що з'явилось на екрані, обираємо пункт «Імпортувати пензлі». Перед вами відкриється вікно переходу, в якому вам необхідно обрати папку, куди ви зберігли ваші пензлі. Надалі із списку пензлів обираємо необхідний, робимо по ньому клік лівою клавішею миші і для підтвердження натискаємо «Завантажити». Ще раз робимо клік по маленькій стрілочці і опускаємося в нижню частину бібліотеки пензлів, для того, щоб переконатись, що обраний пензлик з'явився в цій бібліотеці. Надалі розгортаємо папку з пензлями і обираємо той тип відтиску, який вам подобається. Як бачимо, коли я обираю пензлик і наводжу його на робочу ділянку, то я бачу прев'ю краплі, які я буду малювати. Непрозорість і потік встановлюємо на сто відсотків, колір пензля обираємо білий і, стоячи на верхньому шарі, просто робимо клік. Ну і тепер найцікавіше, можете поблимати оком і порівняти всі три варіанти, які ви одержали. Кожен з них по-своєму цікавий і неодмінно знадобиться вам у різних роботах. На цьому наш сьогоднішній урок завершено. Ну а ваші три варіанти з дощовими краплями ви, звичайно, можете викласти на фейсбук-сторінці каналу Творча Пасіка. Дякую за ваш час, увагу і до зустрічі у новому уроці.